Привіт, друзі! Сьогодні знову творча робота. Колись мені подобався дуже цей кінофільм і пісня з цього кінофільму. Отже, я зробила переклад на українську мову пісні «Вітер перемін» з кінофільму «Мері Попінс. До побачення». Кружля земля в дитинстві гойдалки, а вітер з нею грає в хованки. Вітри розлук і злості, і обід, не злічиш їх, не злічиш їх, і дме з усіх щілин. Серця людей скидає всіх з вершин, і рве надії, і вселяє страх. Вітри шумлять, вітри шумлять, сотні літ земля по колу крутиться, срібний передзвін. А, сотні літ він шансами озвучиться, вітер добрих змін. А є на світі вітерець порад, він прилетить, не буде більше зрад. Розкриє він, коли прийде пора, мости добра, мости добра. Сотні літ земля по колу крутиться, срібний передзвін. А, сотні літ він шансами озвучиться, вітер добрих змін. Скоро вітер переміниться, і ці пісні наздогін. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Він прийде, він буде добрий, лагідний, вітер добрих змін. Скоро вітер переміниться, і цій пісні наздогін. Він прийде, він буде добрий, лагідний, вітер добрих змін.